Нацгвардієць з Волині захищає кордон з Білоруссю, а в хвилини відпочинку грає на гітарі і складає пісні. Про це розповідають на Фейсбук-сторінці військової частини тисяча сто сорок першої Національної гвардії України міста Луцьк. Як ідеться у дописі, на початку повномасштабної війни в Україні двадцятивосьмирічний Артур повернувся з Польщі, де працював останні два роки, і став на захід рідної держави в одному із підрозділів Нацгвардії на Волині. Тепер хлопець, захищаючи рідний край, ще й створює нові патріотичні пісні, народжені в окопах.
Военный корабль, русский военный корабль. Автомат на плечі я візьму та й піду з ордами воювати, русських нахер посилати, посилай, русських посилай, посилай, русських посилай. Полями зеленим лісом розріджай кацапню, кулеметним розрахунком я посадку прочешу, прочешу, русських нахер розріджу, прочешу, русських прочешу.